Друзі, привіт! Сьогодні ми готуємо ось такий смачненький салатик. Викладаємо бурачок відварений. У мене тут триста грамів. Посипаємо цукром його, він стане смачніший. Додаємо два яйця, сто грамів ковбаски копченої, плавлений один сирок вершковий, три зубчика чесничку і дві столові ложечки кукурудзи. Змішуємо. Додаємо кисленький огірочок. У мене тут один огірочок. Трішечки солимо по смаку і заправляємо майонезом дві ложечки. Все гарненько перемішуємо. Все, наш яскравий салатик готовий. Всім смачного!